Триває процес перенесення радянських поховань з пагорба Слави у Львові, чи не останньої території російської тоталітарної архітектури в нашому місті. Вчора були демонтовані колони на вході до комплексу. Паралельно відбувається ексгумація та процес перенесення, власне, самих переховань. Далі будемо говорити про це в студії. Гість студії, директор меморіально-пошукового комплексу «Доля», депутат Львівської обласної ради, голова комісії культури, інформаційної політики та промоції обласної ради Святослав Шеремета. Пане Святославе, доброго вечора. Раді вас вітати в цій студії.
Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми бачили вчора такий достатньо символічний процес падіння однієї з вхідних колон. Очевидно, що їх розбирають. А, власне, знаємо, що паралельно відбувається процес, процес перенесення решток. Якому, на якому, власне, етапі цей процес перенесення та ексгумації?
Так, фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» проводять дослідження цього місць поховань, а також ексгумації з перенесенням, з майбутнім перепохованням на Голосківське кладовище тих, хто, власне, був на цій території колишнього меморіалу на вулиці Пасічній. І станом на сьогодні в нас роботи йдуть за планом, попри те, що погода деколи буває не дуже сприятлива для наших робіт, для наших досліджень, але все ж таки ми проводимо ексгумацію. І станом на сьогодні вже ексгумовано понад сто шістдесят одиночних поховань. І фактично наші фахівці вже приступають до того, щоб проводити дослідження і ексгумацію братських могил, які там є. Також залишилося ексгумувати три ряди одиночних поховань і є чотири братські могили, братські поховання. Зокрема, одна з них – це є ще братська могила загиблих часів Першої світової війни, це є російські солдати того часу, і три братські могили часів Другої світової війни. Окрім того, в центральній частині меморіалу знаходиться також півколом, знаходяться поховання, які також вимагають досліджень і подальшої ексгумації і перепоховання. Маю велике сподівання, що якщо не завадять погодні умови, ближчим часом, ще цього літа, ми завершимо дані роботи.
Святослава, а як, власне, відбувається цей процес ексгумації? Чи можете ви описати, як, власне, на практиці це робить і хто це робить?
Ну, на практиці тим займаються наші працівники, фахівці меморіально-пошукового центру «Доля». Відповідно, наших працівників є великий досвід проведення подібних досліджень. Бо, знову ж, я не хочу говорити тільки про ексгумацію, як ексгумацію і перенесення, перепоховання загиблих, а певні і, до, і дослідницькі роботи. Тому що під час проведення ексгумації ми проводимо певні дослідження і робимо певні висновки про те, яким чином були, ну, можна було, чи загиблі, загинули ті, хто там похований, чи яким чином вони були поховані. Ну і, безумовно, ми працюємо за відповідною методикою. Ми верхню частину ґрунту забираємо за допомогою техніки, а після цього працюють наші фахівці, і всі роботи відбуваються до відповідної методики, і вручну. Це є лопати, це є шпателі, це є відповідні такі щітки для того, щоб акуратно і відповідно провести оці роботи, очистити, зняти, пошарово зняти ґрунт і відповідно вилучити останки. Відповідно, так вже, якщо ми говоримо про Пагорб Слави, то загалом це вже понад сто шістдесят останків ексгумовано, це ми вже фактично вісім рядів пройшли, от частину дев'ятого ряду. І я думаю, що ближчим часом ми вже будемо, власне, ексгумовувати братські поховання. Ну, є, звичайно, певні такі цікаві, цікаві, там дивні, де дивні, тому що доволі часто питають, що нас здивувало, скажімо, коли ми проводили ці дослідження. Ну, нас вже важко чимось здивувати, тому що ми вже провели дуже багато таких досліджень в різних місцях, не тільки у Львові чи на Львівщині, а й в багатьох областях України, і на Тернопільщині, і в Вінниці, і в Мукачево, і на Рівенщині. От, але, безумовно, для нас було дещо так, ну, несподівано, відносно несподівано, коли перші два ряди поховань все ж таки виявилися на Пагорбі Слави, коли розміщення похованих там відбулося не в тому порядку, в якому показували схеми, які були затверджені в обліковій документації, а також не в тому порядку, в якому розміщувалися надгробки і могили. Тому що, відповідно, якщо ви пригадуєте цю територію, ще до початку демонтажу, то надгробки знаходилися перпендикулярно до бокових стін меморіалу і до алеї меморіалу, і паралельно до лицевої стіни, отам, де, про яку ви згадували, що колона вчора була, власне, демонтована. Виявилося, що, в принципі, відповідає кількість поховань, відповідає цій карту схеми і списку, відповідно, який був затверджений, а от розміщення відбувалося навпаки, паралельно до стін меморіалу і перпендикулярно до лицевої стіни.
Святославе, даруйте, наскільки я уявляю те, що ви відповідаєте, спочатку були похоронені е, там чи військові, чи ще хтось, а пізніше, уже незалежно від того, як були розміщені могили, були поставлені над, надгробки.
Однозначно, ви абсолютно праві, тому що дійсно перепоховувати туди почали радянських військовослужбовців, які загинули в часи Другої світової війни ще в сорок п'ятому році. Меморіал почався так, ну, будувати вже в сорок пізніше, і сорок восьмий рік. І, ну, переконаний в тому, що проєктанти, напевно, отримали доручення від вищого керівництва Радянського Союзу, чи від вищого керівництва там Львівщини, чи Укра-, там Радянської України, так, що це має бути відповідно споруджений відповідний ідеологічний меморіал.
Партії, так.
І, в принципі, всім було байдуже, яким чином будуть, власне, увічнені ті, хто там лежить.
Тобто мова, тобто мова навіть не про шану тим, хто був там похоронений, а, власне, відповідність якимось ідеологічним чи іншим історіям.
Безумовно. Безумовно. Ну, правда, хотів би...
Це характеризує, напевно, цю епоху абсолютно яскраво.
Це дуже характеризує цю епоху, і ми з тим стикаємося під час наших досліджень, ну, в багатьох таких місцях, де, відповідно, проводимо ексгумації на території колишніх радянських меморіалів. Ну, єдине, що хотів би зазначити, що перші два ряди дійсно пішли в такому невідповідності розміщенні. Вже Наступні ряди, починаючи з третього, вони вже, в принципі, були розміщені відповідно так, як були розміщені надгробки, чи так, як показувала план-схема. Вони були, власне, перпендикулярно до бокових стін меморіалу і, власне, паралельно до лицевої стіни меморіалу. Ну, але, знову ж, також були, ну, багато нюансів, тому що, дійсно, під час наших досліджень ми виявили, що в декількох, ну, скажімо, в багатьох похованнях це вже були не первинні поховання, а вони були перепоховані. Умовно кажучи, ну, перепоховані як з інших територій, так і вже з колишніх місцин навколо Львова. Ну і, на превеликий жаль, також це, ну, не зовсім вони були так шанобливо перепоховані представниками радянської влади, що, власне, дійсно підтверджує те, що ми побачили під час досліджень. Ну, але це є реалії того часу і реалії того, дійсно, як радянська тоталітарна система ставилася до долі кожного військового, до свого героя, як ну, бо це ж як було декларовано, тому що радянська система будувала свій міф так званої великої перемоги у Другій світовій війні.
Було декларовано героя, так.
Відповідно, ну, держава, яка би дійсно шанувала своїх громадян, шанувала своїх військових, своїх солдатів, своїх офіцерів, вона би мала ставитися відповідно, з відповідною шаною до кожного солдата. Не тільки до міф, який вона творила, а до долі кожного солдата. Але тоталітаризм, в принципі, цього не передбачає.
Давайте про міфи. Власне, поговоримо про міфи. Є одне поховання, яке привертає увагу навіть не лише українців, але й мешканців Росії. Я маю на увазі захоронення радянського диверсанта та агента ен ка ве ес Ніколая Кузнєцова. І, власне, ще перед проведенням ексгумаційних робіт тривала, точилася дискусія, чи справді Ніколай Кузнєцов похоронений, захоронений там, чи це справді він, чи це хтось інший, чи ви вже знаєте відповідь на це запитання?
Ну, на жаль, я станом на сьогодні відповіді не маю і не знаю, тому що дійсно дослідження могили, яка є ознакована як могила Миколи Кузнєцова, наразі ми ще не проводили там досліджень. Тільки після того, як будуть проведені дослідження, і це мають робити не тільки наші фахівці, а й відповідні фахівці суміжних до, до нашої галузі, це і антропологи, і фахівці судмедекспертизи, і археологи, ми відповідні, відповідно зможемо дати висновок, чи це Микола Кузнєцов, чи це не Микола Кузнєцов. Тому що є насправді різні версії. Є версії, що це ніякий не Микола Кузнєцов, що це там може бути і німецький офіцер похований. І тільки проведення, знаєте, я в хірургії кажу, тільки вскриття може встановити діагноз, показати діагноз.
Показати, так.
В нашій сфері також. Тільки коли ми вже проведемо дослідження, коли ми зможемо відкрити дану могилу, підняти ті останки, які там є, якщо, ну, я не знаю, ну, які чи мають там бути, після того, коли будуть проведені відповідні дослідження супровідного матеріалу, антропологічні дослідження, власне, кісток, черепа, інших, власне, ознак, які там будуть взяті, можливо, матеріали, генетичний матеріал для певного майбутнього аналізу Д Н К, тільки тоді можна буде робити висновок. І Сучасні методи науки, вони дозволяють дати відповідь на це, чи це Микола Кузнєцов, чи це не Микола Кузнєцов, тому що можна виміряти ріст цієї людини, можна виміряти, дослідити її будову черепа. Особливості, ми знаємо, що Микола Кузнєцов також по описах мав відповідні особливості, власне, щелепи.
Щелепи, так.
Також ми знаємо, що якщо це, наприклад, німець, то німці також мають особлив, певні особливості будови, також і щелепи, і, і черепа, і інших речей, де дійсно можна буде вказати на те, чи цей, скажімо, останок належить представнику, умовно кажучи, тієї народності, яка жила на території, де народився Микола Кузнєцов, чи це вони належать представнику тієї народності, де звідки міг походити німецький офіцер.
Але принаймні ви чи люди, які організовують процес перенесення решток, планують ці дослідження, я так розумію.
Ну, безумовно, я, ті дослідження потрібно провести, тому що, безумовно, у всіх е, виникають запитання, хто там лежить. І я думаю, ті, коли ми проведемо такі дослідження, ті запитання можна буде зняти. І або спростувати, або підтвердити різні версії.
Святослав, що, на вашу думку, має бути на пагорбі слави? На вашому місці нещодавно був історик Андрій Козицький, і він, власне, говорив про те, що є висока ймовірність, що на цьому пагорбі ще до радянських поховань також були захоронення. І, відповідно, їх, мабуть, також потрібно досліджувати і щось із ними робити. Тож, все-таки, на вашу думку, що потрібно, що має бути на цьому місці?
Ну, мені складно сказати, що на тому місці має бути. В першу чергу нам потрібно завести ексгумацію, потрібно завести ексгумацію, а відповідній організації, яка проводить демонтаж, ну, конструкцій, які були в цьому, власне, тоталітарному меморіалі, потрібно завершити повністю демонтаж. І от коли буде вже завершено демонтаж, я так розумію, будуть зняті вже усі ці символи тоталітаризму, усі бетонні конструкції, мабуть, і стіни, ну, усі стіни меморіалу, коли ми проведемо ексгумацію і в подальшому перепоховання тих, хто там були поховані на, на кладовище, на міське кладовище, на Голосківське, тоді, мабуть, потрібно провести обговорення з громадою, з громадськістю, що там би повинно було бути. Адже ж ми пригадуємо, що свого часу митрополит Андрей Шептицький хотів там спорудити храм. І митрополит, митрополит Андрей Шептицький зробив дуже багато зусиль для того, щоб це зробити. Ну, але події Першої світової війни, власне, на жаль, перекреслили ті зусилля нашого славного церковного і державного діяча. Ну, в часи Першої світової війни, коли тут була перша російська окупація, відповідно, генерал-намісник, власне, Львова і Галичини, він, власне, заклав оцей цвинтар часів Першої світової війни для загиблих солдатів російської армії Першої світової війни. Після того, в тридцяті роки, під час так званої комасації, відповідно на звернення мешканців Львова, Велика частина загиблих часів Першої світової війни була ексгумована і перепохована на іншу ділянку Личаківського кладовища. В сорок п'ятому році радянська влада постановила тут створити меморіал. Це все, безумовно, потрібно дослідити, зробити, бо, знову ж, одна з братських могил до того часу по документах там знаходиться загиблі часів Першої світової війни, але, знову ж, це є по документах. Тому що наші, наші дослідження доволі часто показують, що те, що є в спогадах, те, що є в архівних документах, те, що є в епітафіях і написах на меморіальних спорудах, і те, що реально знаходиться там, воно не завжди відповідає і досить часто не відповідає.
Святославе, це, це справжня детективна історія, насправді.